Купувати товари на AliExpress – це норм чи стрьом?
Стрьом, якщо ти не домогосподарка. <laughs>
<laughs> Перевозити товар е, літаком замість моря – це норм чи стрьом?
Перша партія норм.
Купувати в китайців, не знаючи китайської, чи норм чи стрьом?
Для когось це може і норм, для мене це точно стрьом. <laughs>
А скажи щось на китайському.
我的汉语非常好，知道吗？我说的特别好。
<laughs> Будувати бізнес з Китаєм, не пройшовши наставництво у Павла Ковтуненка, це норм чи стрьом?
Ага, стрьом, стрьом, це повний стрьом, так робити не треба, дуже багато буде ризиків. <laughs>
<laughs> Займатися продажем китайських товарів, е, не маючи зареєстрованого ФОП і ТОВ, це норм чи стрьом?
На початку це норм, але в, в перспективі це стрьом.
Якщо ніколи не пробував бізнес з Китаєм і одразу купуєш контейнер хайпового товару, це норм чи стрьом?
В дев'яноста дев'яти відсотках це стрьом, ви втратите гроші, тому що ви не знаєте, коли цей хайповий товар перестане продаватися.
Продавати товари на лендінг-пейджах – це норм чи стрьом?
Це норм, це норм.
А в Інстаграмі?
Теж норм.
А в Тіктокі?
Теж норм. Повсюди норм, якщо це приносить вам лідів, клієнтів, це все норм.
А на база... а на базарі?
Продавати це, це взагалі ідеально. <laughs>
<laughs>